Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я поділюся з вами такою піцею, тістом від піци. І таку піцу, що ми готуємо кожен раз. У нас така піца, це наш сімейний рецепт, простий, без нічого і дуже смачненька виходить. Кому цікаво, готуємо разом. Ось така піца, ось така класна, ось така смачненька. Готуємо тісто для піци. Ось тут ми будемо готувати піцу. 200 води або молока даємо, пів чайної ложки солі, 10 грам дріжджі. Це все розмішуємо. Вода або молоко має бути тепленьке. Можете давати ще й цукру. Ну, ми переважно не даємо. І 250 грам муки. Має бути це на одну піцу. На нашу, ми тут даємо чуть-чуть більше, бо в нас бляшка трошки більша, і ми потрошки даємо більше. Але я вам напишу на одну таку бляшку звичайну, під відео напишу рецепт. І замішуємо тісто. Ось таке тісто має бути легеньке таке тісто, не забите. Коротше, тут 125 грам пішло, а ми на 200 дали. Я вам напишу на одну піцу таку, як рецепт має бути. І най підходить коло години. Тут одна у нас вже підходить піца, а невістка другу місить піцу, а я буду нарізати на ковбасу. Тут у мене є 500 грам ковбаси шинкової, я буду тут нарізати. Підготовлювати будемо на інгредієнти на піцу. Тут є ковбаса, там по 150 грам маємо сира, отакого і помідори, кетчуп, майонез. Все будемо, я буду тут нарізати зараз. Понарізаю та й вам покажу. Будемо далі що робити. Соломку так я нарізаю. Ось такими соломку таку більшу. Ось такого сира ми натремо на отаку терку сирну. Делікатна така в мене терка. О.
Даємо помідор такими пластинками тонкими. Ось такими. Складаємо, тут підготовлюємо все, сир, ковбаса. Робимо соус. Даємо майонез. До майонеза даємо кетчуп. Даємо 2-3 зубчика чеснока. Можна терти або можна через чеснокодавку. Ось так натремо. І все перемішуємо файно. Ось так підійшло вже наше тісто. І зразу ми будемо його формувати. Невістка формує зразу у бляшку. Сюди ближче, аби було видно. Отак, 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 отак. Аби було видно, зразу розтягає, просто не. У нас бляшка 35 на 45, це більша. От, бляшка. Так ми постійно на. Це у нас такий постійно, ми цим постійно рецептом користуємося, як печемо піцу. І піца виходить гарно, така смачненька, дуже. Так що розтягаємо, змащуємо соусом. Отут тепер зразу і включаємо зразу духовку. Ось так. Так, тепер даємо ковбасу.
Не хочу пасіку купити назад.
Ставимо помідори. Ось так. Помеже трохи. Трошки цибулі. Отаку. Можете давати, можете не давати. Тут можете давати все, що бажаєте. І будемо давати ще трохи кукурудзи. Кукурудзи заморожена така моя кукурудза, що робила я. О. Приперчую таку. Трошечки. І зверху сиром.
Якраз за той час духовка розігрівається і ставимо при 180 на 15 хвилин. Ось так файно затрісаємо файно сиром. Сира тут з одної пачки на одну піцу ми даємо 100, 150, можете і 200 дати. О. Ставимо це випікати. Ось така у нас вийшла піца. Ось така во ми уріжемо її кусочок. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Зараз отут кусочок уріжу. О.
Йой-йой-йой, кричить.
Ось така у нас вийшла піца. Така смачненька, така во. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така, ось така. Така смачненька піца. Ось, дивіться, яка чудова, яка класна, смачнюща. Така піца. Так що готуйте.